Особиста позиція наша в цілому. Напевно, уряд в цілому не зрозумів ситуацію, яка є в Україні. Я бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року назвав би на сьогоднішній день антисоціальним. Чому? Тому що не давати можливості мати і піднімати мінімальну заробітну плату на п'ятнадцять відсотків, так як Національний банк озвучив сьогодні десь бачення своєї інфляції, це є вражаюче, це є неправильно. Немає відповіді на головні питання, немає відповіді на, і як в програмі дій уряду, так і в бюджеті, все-таки що ми робимо з війною і з миром. Немає ніякого такого чіткого плану, як розвивати суспільство, як українці зможуть на своїй Богом даній землі знайти роботу, які уряд нічого не озвучив, навіть маючи іноземців, якийсь нормальний цивілізований європейський критерій оцінки громадянина, людину, працівника. Своє напрямок прем'єр-міністр все-таки озвучив не на розвитку і не на заробітку грошей як українцями, так і українським бюджетом, а на ходінню по світу з протягнутою рукою, подальшим набиранням різних кредитів від різних фондів, від різних держав. Я вважаю, що це неправильно. В стані сьогоднішня українська економіка є в такому, що в нас є дуже багато проєктів.
Ви... Ага.
Сьогодні треба було б визначитися з корупцією, сьогодні треба визначитися з війною, сьогодні було б прийняти обов'язково так звану децентралізацію, хоча б філософськи визначити, що все-таки це розуміння, щоб як держава, так і <clears throat> міська громада або сільська громада знала свої права і свої обов'язки. Ну і під це автоматично сформувати податковий кодекс, що ми знали. От з прибуткового податку стільки залишається на комунальні громади, стільки йде на столицю. Ну, сьогодні віце-прем'єр Зубко таку оптимістичну пропозицію виказав, що ми хочемо, щоб на центральний бюджет комунальні громади, міські громади передавали тридцять п'ять відсотків, а все те, що зроблять і зароблять, залишали шістдесят п'ять відсотків залишалося в комунальній громаді. Ну, ми такі.
Угу.
Податковий кодекс, ми такий бюджетний кодекс будемо вітати, будемо підтримувати і обов'язково е- докладемо максимум зусиль, щоб він був прийнятий.
Це так було записано в проєкті бюджету, чи це сьогодні?
Ні, ні, це сьогодні він так оптимістично зробив.
Ага. А, одне уточнюючи, ви, бо це те, що зараз от більшість людей хвилює, ви бачили в цьому проєкті бюджету, який там прив'язка до якого курсу долара? От знаєте, цю цифру зараз всі, от яка там точна цифра прописана?
сімнадцять гривень.
сімнадцять гривень.
Орієнтовно, така фраза існує.
Угу.
Орієнтовно сімнадцять гривень.
Угу.
І ставлення «Свободи» на цю цифру?
<laughs> Давайте я скажу свою позицію.
Будь ласка, так, звичайно.
Я озвучую в будь-якому товаристві, в будь-якому колективі. <clears throat> Напевно, наш Національний банк явно є не на стороні української державності. Чому? Тому що так, такою своєю роботою і затратами на рефінансування комерційних банків, які, крім того, ошукали вкладників і виділити на них сто мільярдів гривень в такий критичний час, це було скромно помилкою, і це повинна бути чітка відповідальність пані Гонтареві, і президент повинен приймати рішення. А як простий мешканець скажу, ну треба обов'язково курс любої валюти прив'язувати до соціального рівня держави. І коли нуль тридцять три скляна пляшка Кока-Коли коштує, що в Америці, що в Європі один долар, то, напевно, в нас вона коштує сьогодні вісім п'ятдесят п'ять в Києві, так це фактичний курс, і до цього теж треба прирівнюватися.
Угу.
Взагалі незрозуміла мені позиція, навіть від того, що був розкрадений бюджет Януковичем, навіть від того, що в нас йде війна, але в нас залишилася мінімальна заробітна плата тисяча двісті вісімнадцять. Оце те, що в нас в сьогоднішньому законопроекті про бюджет не влаштовує. Як так при п'ятнадцятій інфляції, при такому різкому рості цін на товари повсякденного попиту, да, да, це Гонтарева сьогодні озвучила.
п'ятнадцять відсотків, правильно я вас зрозумів? Угу.
Ми залишаємо мінімальну заробітну плату тисячу двісті вісімнадцять до першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. І так само залишаємо без змін мінімальну пенсію, споживчий кошик. Напевно, іноземцям, які є сьогодні в уряді, треба з цією сумою грошей зайти в українську аптеку. Сьогодні їм треба заїхати на своєму автомобілі на українську заправку і з собою обов'язково брати членів антимонопольного комітету, представників комітету ен ка ер е і дати відповідь, як український вчитель, який в середньому має зарплату дві тисячі сімсот гривень, а сім'я з двох чоловік-вчителів, маючих двох дітей, як на п'ять тисяч чотириста гривень може оплатити сьогодні
Угу.
комунальні послуги, які сягають біля двох тисяч, як потім зможуть, чи зможуть вони взагалі проплатити е, той податок на нерухомість, з яким ми категорично не згодені, і я сьогодні на комітеті висловився заперечення, як на комерційну, так і на людську, і як взагалі ці люди після того, що заплатять комунальні послуги, податки, і як вони далі зможуть жити? От сьогодні ця складова просто фізіологічного життя повинна бути урядом розглянута, і вони повинні не, не дивитися і не говорити, що ми з вами говоримо якісь популістичні речі, що треба піднімати заробітну плату, треба піднімати мінімальну пенсію, обов'язково це треба робити, але це не популізм, це сьогодні прагматизм виживання українців. І я ту фразу прем'єр-міністра, ну ми виживемо, та ми побудуємо Україну. Українці працьовиті, професійні, патріотичні люди. І дуже пишаються, напевно, сьогодні урядовці наші, що ми з вами вже не маючи навіть роддому, не маючи садочка, не маючи школи в повному об'ємі, не маючи медичного обслуговування, немає міліції, прокуратури, суду, ще й крім того волонтерським рухом утримуємо армію і ведемо війну на Сході. Це громадяни.
Угу.
Але, напевно, робота депутатського корпусу і нашої міжфракційної групи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде направлена на те, щоб чітко ревізувати бюджет, щоб чітко виконати, вимагати виконання його і звітування за ним державних службовців, і обов'язково цим, особливо по війську, не повинні займатися громадяни, бо вони і так в цьому такому непростому, важкому році так втомлені і знесилені економічно, і потребують дуже серйозну підтримку держави. І саме головне, вони потребують того, щоб уряд, Верховна Рада створила ті умови, які дозволять їм жити, працювати і творити своє майбутнє.
Ну, а народні депутати то будуть на своєму рівні контролювати, я так розумію. Півтори тисячі сторінок, як ви чули, проекту бюджету, великий обсяг роботи, як ви зрозуміли, але е, про те будемо ще говорити в інших е, випусках програми «Голос депутата». Час збігає саме цього випуску, і так думаю, що слухачам варто проаналізувати всю ту інформацію, яку сьогодні нам дав пан Олександр Марченко. Перед тим, як скажемо один одному до побачення, уточнюючи запитання стосовно подальшої роботи у Верховній Раді. Як правильно, чи ми зрозуміли, що тепер е, наступного разу проект бюджету буде розглядатися тридцятого грудня, так?
Так, була пропозиція голови Верховної Ради.
Угу.
Завтра ми розглядаємо законопроекти, які є.
двадцять п'ятого грудня, уточнимо.
До двадцять п'ятого грудня будемо розглядати законопроекти, які є і мають відношення до формування бюджету.
Угу.
П'ятниця – допрацювання тих законопроектів, які не розглянуті на комітеті. Субота буде робота в комітеті, в неділю, в неділю, ну, оголосив голова Верховної Ради, це його регламентне право, треба працювати.
Що дійсно в неділю буде сесійне засідання? Угу. Угу.
І Я вважаю, той період, коли десь кидалося в очі мені особисто, що голова Верховної Ради хоче дискредитувати роботу Верховної Ради, тобто прийшли, засідання, порядку денного немає, це треба втрачений час і кошти бюджетників, і виборців відпрацьовувати. Субота то субота, мені особисто не звикать, неділя то неділя, це обов'язково.
Неділя? <laughs> То неділя.
Єдине, що тридцятого такий день і робота в округах, прийдеться внести зміну в графік своєї роботи в окрузі.
Угу.
А так, налаштований, оптимістично дивлюся. Перед Новим роком треба бажати один одному добра, спокою і українцям, виборцям моїм, так як на території Білої Церкви дуже розташована військова частина і багато добровольців, багато військовослужбовців.
Угу.
Я хочу і бійцям, і виборцям, батькам, рідним побажати все-таки миру. шостого сьомого грудня, восьмого грудня я був на східних теренах, вітав, дивився, наші військовослужбовці дійсно гідні солдатського звання, і вони готові боротися і здобути перемогу для України.
Дякую, пане Олександре. Олександр Марченко був сьогодні гостем програми «Голос Свободи». Якщо протягом розмови у вас виникло якісь запитання, будь ласка, надсилайте їх на нашу електронну пошту «Голосу Свободи» на сайті голос крапка еф ем знайдете. Ми обов'язково будемо і ці ваші запитання передавати як пану Олександру, так і його побратимам. Дякую ще раз, всього нам найкращого, миру, за те і боремось. До зустрічі в етері. З вами був Дмитро Шевченко і Олександр Марченко. Повтор цього випуску у подальших наших етерах.
Голос.